Ми з моїм майбутнім чоловіком минулого року святкували весілля, готувались до нього і під час підготовки складали запрошення для гостей. Проте ми розуміли, що квіти в серпні дарувати, ну, сенсу великого в цьому немає, особливо з тими цінами на квіти, які на сьогоднішній день, вони захмарні, то ми попросили замінити такий подарунок на книги для бібліотеки в селі Тупальці.
29-річна Олеся Точицька разом з чоловіком, братом та батьками займаються сімейним фермерством у Тупальцях. Родина переїхала з Херсонщини. Олеся каже, що в селі немає місця, де б громада могла культурно відпочити, розважитися та змістовно провести час.
Місцями, де вони проводили свої вихідні дні і вихідний час, це було біля магазину і на зупинці, що якби не надихає на великі досягнення. Це не те місце, де діти і молодь мають проводити свій час. Тому ось з'явилась така ідея, щоб відновити бібліотеку в нашому селі, а для цього потрібен книжковий фонд.
Олеся говорить, що її ідею через рік підтримав рідний брат. Він також запропонував гостям на своєму весіллі замість квітів дарувати книги.
На друге весілля ми вже були більш підготовленими, оскільки, коли було моє весілля, подарували одні й ті ж самі книжки. Книги дублювались. На весілля мого брата Віктора вже ми написали список, які б книги хотіли, щоб подарували. Це була вже більш жанрова література, детективи, жіночі романи. Це все те, що буде затягувати нашого читача сюди в бібліотеку, що вони будуть читати. На Тупальці на бібліотеку з весіль ми подарували 211 книжок. Це з братом.
Олеся розповіла, що раніше бібліотека працювала у будинку культури. Книжковий фонд був старим.
Ми знаходимося в приміщенні архіву старої бібліотеки. Ми його перебрали, залишили тут усі російськомовні книжки, ну і неактуальні книжки, типу радянських енциклопедій і так далі. На жаль, ось такий фонд залишився, і зараз нам треба думати, що з ним робити, здавати на макулатуру, ну, шукати якийсь вихід.
Валентина Карпчук, староста Брониківської сільської ради, говорить, що це приміщення бібліотеки непридатне для відвідувачів. У ньому холодно та вогко.
Ми вирішили створити нову бібліотеку в приміщенні сільської ради, адже там затишно, тепло, є безкоштовний Wi-Fi і більшість людям зручніше приходити до нас у сільську раду.
Олеся каже, що в кімнаті, де зараз розташована бібліотека, раніше був склад.
На сьогоднішній день ми взяли із старого приміщення бібліотеки більш-менш ті, які збереглись нормально, полиці. Ми взяли столи сільської ради, стільчики, господарство, де ми працюємо, закупило пуфи для дітей, ну і заставили все це книжками.
Бібліотека повноцінно працює з вересня 2024 року, з вівторка по суботу. За цей час дорослі разом з дітьми провели різні тематичні заходи і творчі вечори. У планах організація гурткових робіт, говорить Олеся.
А зараз я хочу представити вам нашу фею нашої бібліотеки, пані Людмилу.
Я вже працюю тут 2 тижні, і на сьогоднішній день у мене вже є 29 підписників, які І дітки, і дорослі, різновікові. І щодня в нас є бажаючі записатися, бажаючі взяти книжку. Для нашого села це дійсно велика подія.
Фонд бібліотеки постійно оновлюється. Зараз книгозбірня має понад 300 екземплярів різножанрової літератури. Книги приносять жителі села, каже Олеся.
І я вам скажу, що відкриття бібліотеки це однозначно стало таким тригером для того, щоб все культурне життя села воно ожило. Коли відкривалась бібліотека, я дізналася, що це у нас справжня письменниця є в селі. І сьогодні вона прийшла до нас в бібліотеку, принесла свої книги для того, щоб наповнити фонд нашої бібліотеки з власними творами.
Яким чином привабити зараз дитину до читання книг? Це зібрати, щоб їм було цікаво, привернути увагу до бібліотеки. І завжди після кожного розважального якогось моменту діти йдуть, записуються і беруть собі книгу почитати. Тому бібліотека в селі, ну, це дуже, дуже важливо.
Олеся Точицька говорить, що в селі є люди, які служать у ЗСУ та ветерани українсько-російської війни.
Тому ми повісили такий великий прапор, на якому будуть залишати підписи лише наші захисники та захисниці, які нас на сьогоднішній день захищають. Ми вважаємо, що це важливо і для дітей, які будуть бачити ці підписи цих людей, і для нас усіх як постійне нагадування, заради кого ми і завдяки кому ми тут усі знаходимося.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомирщина.